Малята, пропоную вам прослухати оповідання Григорія Скребицького про сніжного колобка. Гуляли діти на дворі, ліпили снігову бабу. Олексій зліпив сніжного колобка, знайшов вугіллячко, зробив очі, знайшов палички, зробив ніс і рот. Пограли діти, погуляли і пішли знову до дитячого садка. Шкода Олексію колобка на дворі залишати. Узяв він його і поклав до кишені. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафу, а у кишені залишився лежати сніговий колобок. Діти пообідали, лягли після обіду спати, а коли прокинулись, Олексій згадав про свого колобка. Побіг з дітками до шафи, а біля неї калюжа. Що таке? Відкрили дверцята, подивились, а там з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексій у кишеню, а там немає колобка. Лежать у мокрій кишені два вугілля і дві палиці. Де мій колобок? А колобок де? Як ви гадаєте? Малята, як ви гадаєте, куди подівся колобок? Так, розтанув. Чому він розтанув? Бо він був зроблений із снігу. Як ви вважаєте, що потрібно було зробити Олексію, щоб його колобок не розтанув? Потрібно було залишити його на вулиці.